Прем'єра третьої та четвертої серії другого сезону серіалу «Плут» відбудеться в середу, двадцять дев'ятого листопада на телеканалі два плюс два, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Що ж, давайте розпочнемо з того, що перші дві серії серіалу задали високий тон, встановивши інтригуючі сюжетні лінії та високий рівень напруги. Тому в наступних серіях ми станемо свідками ще більш насичених подій та несподіваних поворотів. А як інакше, враховуючи те, на чому ми зупинилися в другій серії. Плут знову опинився в смертельно небезпечній ситуації, яка потребуватиме від нього швидкого реагування. В той момент, коли ці троє неадекватних наставили на нього зброю, звісно, стало лячно, але я гадаю, що Плут викрутиться. Він завжди викручується, і ця ситуація не стане винятком. Та це не самий цікавий і небезпечний момент, який ми побачимо в цих серіях. Ми знаємо, що у Плута і Стаса одна і та ж ціль, вони обоє намагаються добратися до Олени, щоб їй допомогти. Так от, їхні дороги в наступних серіях скоріш за все перетнуться, і вони будуть вимушені об'єднатись, хоч і ненадовго. А от Олена в цих серіях буде змушена приймати серйозні та важливі рішення. Ми побачимо, чи зможе вона допомогти своїм підопічним та з якими викликами вона зіткнеться. Також в цій серії на Машу чекатимуть драматичні події. Вона дуже сильно закохалась, але реальність така, що її коханий постійно знаходитиметься в небезпеці, і це просто не зможе на ній не відобразитись. До того ж, вона і сама попадатиме в небезпечні ситуації, пов'язані зі своєю роботою. Загалом ці серії та й в принципі весь другий сезон буде дуже інтенсивним, емоційним та багатим на гостросюжетні події. Тож не пропустіть нові серії. Що ж, діліться в коментарі, як вам другий сезон, пишіть, що ви більше всього хочете тут побачити, ставте лайк і до зустрічі!